Так, продовжую з дверми, нічого не знімав, тому що займаюся ще одними з накладними штапиками. Там щось знімав, тут вже пооттягував. Все, можна сказати, пооттягував, поклеїв. Ну, там, де стояки потрібно, поклеїв фільонки. Зараз фільонки торцую. Це хочу на одні прикласти, подивитися, як воно буде виглядати, і далі збирати не буду. Пройду ще тут під скло. І на цьому буде все. Вже потім зберу, як покрашу. Фільоночки так робив не сильно туго. Ну, тут може трохи легше, тому що я вже їх попідчищав. Ширина тут паза 16 мм або 1,6 см. Так що, отак воно це все виглядає. Двері будуть чистенькі, без всяких фокусів, без нічого. По можливості, може, покажу, що там буде далі. Хочу попробувати на малому фрезері отут пройти під скло, тому що в мене пилочка і вона робить отут сколики. Я взяв фрезу, ну, обичний цей фрезер такий, нестаціонарний. І попробую пройти, як воно буде. Може, включусь, покажу. Так що, оце такі справи. Продовжуємо.